Ігор, пішли, я тобі зараз таке покажу.
Ой, що ти мені можеш показати?
Я тебе зараз здивую.
Саня, чим ти мене можеш здивувати? Я бачив огляди з лопатами. Я монтував огляди лопатами.
Я тобі кажу, от диви. Чайник і тостер!
А, викликайте швидку.
Я тобі зараз покажу. Це шуточки-прибауточки. Це Russell, це Hobbs. Разом вони.
Russell Hobbs! <laughs> Нічого собі.
З, ва- з вами Ковальський.
А це Білкін. А разом вони.
Канал MOYO.
О!
От диви, чи можна заново винайти велосипед? Чи можна заново винайти колесо? Чи можна заново винайти окуляри?
Нашо?
<laughs> А от компанія Russell Hobbs, у мене таке враження, що вони зараз все абсолютно, е, знаєш, прийшли до своїх інженерів і так, забудьте все, що було до цього, і вигадуємо чайник. І у них, я тобі скажу, що у них вийшло. Да, до речі, не просто почнемо розповідати, я пропоную сьогодні невеличкий такий конкурс провести. Е, у тебе, у кого швидше вийде заварити, наприклад, філіжаночку чаю?
Угу.
Я вже навіть тобі чаю насипав.
На тостері ти маєш на увазі?
Ні, в чайник.
А в чайнику зробити <laughs> Геніально!
Тости. У кого швидше вийде заварити собі чашечку чаю або е, зробити тост? Смачний, е, рум'яний і запашний.
Я поки що нічого не розумію, ну окей, давай. Чергова авантюра від Білкіна, <laughs> спробуємо.
Давай так, почнемо нашу авантюру з того, що все ж таки трішечки технічної інформації вам розповімо, хоча ви ж розумієте, що ну, чайник і тостер, все дуже просто, але є завжди невеличкий але. Тож, у нас тостер на дві скибочки хліба, ну, в принципі, це стандартна історія, ось, mm-hmm. якщо вам видно. Розміри приємні, і що мене радує, це ось ця просто неймовірно блистюча бли- бли- поверхня.
На випадок того, якщо у вас немає ніде поруч дзеркала, а є тостер, ви можете поголитися, дівчата можуть нафарбуватися.
Да, можна. Тож, нержавіюча сталь.
Угу.
Він блищить, і це ми, про це ми вже сказали.
Не поржавіє.
Ось ці слоти, куди вставляється хлібчик, вони ширші, ніж у стандартних тостерах. Тобто вони, будь ласка, якщо у вас дуже, дуже широкий хліб...
Топ... Ні, тобто тепер можна робити товстіші тости, а не оці півтостик, а це тост.
Да, до, до речі, товстіше також. Беремо дві, дві скібочки, і воно також вільно туди все вставляється.
Я мав на увазі так. О, я мав рацію.
Так, стоп, стоп, рано, фальшстарт. Прибираємо назад. А, далі, lift and look. А ось тут я покажу. А, от, наприклад, ви запустили прожарочку. Якщо хочете подивитись, просто підняли, подивились і запустили. Процес не зупиняється. А от тепер отак от зупиняється. Так, прибрали. Далі. Додаткові функції, вони, в принципі, стандартні. Тобто можна е, заморожений хліб Е-
Розморозити?
не просто розморозити. От як же ж тобі так пояснити? Ти, мабуть, не заморожуєш хліб ніколи, да? Я просто живу зараз один е- і...
Тому їж заморожений хліб.
<laughs> Ну, майже. Перед тим, як запустити програму, напускаєш, натискаєш кнопочку зі сніжинкою. Розумієш?
Угу.
І тостер знає, що у тебе хліб заморожений. І тобто він додає додатковий трішечки час для того, щоб розморозити, а потім підсмажити. І підсмаження буде таке саме, як у нерозмороженого хліба. Розумієш?
Ну, окей.
Не звертайте уваги. Ще одна функція додаткова, але ну, також...
О, це я знаю, це підігрів.
Да, да, просто підігрівчик булочки. Раніше е, у своєму старому тест- тостері я просто отак клав, і воно там відсмажувалося, якось там щось туди падало і так далі. Зараз просто, будь ласка, е, у цій моделі
А в мене просто ну, натискаєш і такий флук, випригують дві штучки. Туди можна покласти якийсь сендвіч, і він
наступного разу будемо знімати огляд на твій тостер.
Окей.
Ну і два роки гарантії на цей тостер, будь ласка, плюс один рік, тобто три роки буде, якщо ти зареєструєшся на сайті, на офіційному, який тут, да, ну, звичайно, Russell Hobbs.
Russell Hobbs.
тисяча шістсот ватт. Ти, от, от важлива технічна фішулька, тисяча шістсот ватт під час його е, використання.
Ага. Добре. Ну, з тостером розібралися. А з чайником що у нас, Саша?
Заморожений. З чай...
Тоже заморожений?
Я думав, ти розкажеш.
Я розкажу. Ну, дивіться, у нас є чайник, він красивий, він е, кругленький, <laughs> має віконечко.
О, да, да. Дякую. Як завжди, і у цьому випадку дуже все просто. Russell Hobbs абсолютно, практично всю інформацію на коробці додає. Тому нержавіюча сталь, це ми вже сказали, майже так, практично таке саме, да.
Ага, тобто це ж лінійка Титаніум.
Да, Titanium Distinctions. Посилання на ці товари буде під цим відео, звичайно. Perfect Pour, тобто ідеальне наливання. І зараз ми це протестуємо.
Ось це дуже важливо. Якщо, якщо е, британці зробили так, що не проливається, не зализується водичка під час наливу, все, я тобі забираю цей чайник.
Дуже важливо, да. Мене це просто дратує, напишіть в коментарях, кого це також дратує.
Це халепа просто.
А я все ж таки перевірю з повним чайником. От я навіть більше, ніж півтора літри налив. Отак береш. Так. Це зверху було. Для чистоти експеримента. Жодної краплинки мимо. Бомба. Так, water window. Ну, звичайно, ви...
Віконечко, ось воно.
Да, віконечко, ви бачите, скільки там. Ну, це, це стандартна історія.
Вийди, сонечко, подивись віконечко.
Ергономічна ручка, це звичайно. Energy saving. А отут інтер... дуже цікава фішулька.
Що це означає?
Зразу скажу про два роки гарантії плюс один, якщо зареєструвалися і так далі. А, що мається на увазі зберігання електроенергії? А, тут є у нас всередині, да, ми вам покажемо, можемо зараз крупніше показати.
Батарейка?
Ось, будь ласка, диви, тут всередині є такі три, три, як це називається, флажочка, поділки.
Поділки.
Коли ти наливаєш водичку, дві чашки і три чашки.
А, я бачу, там одна чашка, дві чашки і три чашки.
Тобто тобі не потрібно заливати зайву водичку. Ну, можна, там, ти не, не бачиш.
Ага.
А так ти бачиш, скільки у тебе залито чашечок, додати водички, чи, ну, розумієш.
Угу.
І ти вмикаєш, і е, довше, ніж потрібно, він не працює. Я думаю, що у цьому е, фішулька є. Також тут, звичайно ж, змінюється е, цей сітечко, цей, як це називається?
Сітечко. Від накипу, щоб накип не потрапляв тобі в чашечку.
Ні, ну це, це якщо, да, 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 які, якісь там щось. А, ну і фішулька, він, ну це не фішулька, це, в принципі, така достатньо стандартна, але, ну, у мене старий чайник, коли його потрібно саме в базу ось так вставити. А тепер я пропоную, заливаємо сюди одну, одну чашку води, сюди вставляємо два тости, і зверху ще ось таку штукенцію, круасан називається.
Чашку? Угу. Угу. Угу.
І у кого швидше вийде зробити круасан, або, точніше, тост, або закип'ятити і зробити чашечку чаю, той, той отримує все.
Ну, давай. Все?
Да. П'є чай і е, їсть тост.
Тост з круасаном.
Да. Готовий? З круасаном?
Ну, за їжу ж працюємо.
Поїхали. Заливаємо водичку.
І...
Да.
Да?
До речі, виробник рекомендує перед тим, як заливати перший чай, тобто першу водичку, яку ви будете користуватися якою, залити два рази повний чайник, закип'ятити і злити. Ми це вже зробили. Ну, для нас, точніше, підготували цей чайник, і тепер ми можемо вже користуватись. Так, а я запускаю сюди два тости. Один, два. Зверху ще ось так, щоб не було мало.
Угу.
Угу. Ти готовий?
І тепер нам таймер не треба, чи просто в кого швидше відстрельне?
А давай засічемо. Я свій таймер, через скільки у мене буде. Я на максимальну прожарку поставлю. Так. А, і до речі, тут у нас є віконечко. От зараз ви його бачите. Віконечко, яке відраховує, скільки залишилось до готовності.
Угу.
Таке саме віконечко, віконечко, до речі, в кавоварці, яку ми вже робили огляд.
Да. А у нас тут віконечко просто, яке показує фізичну кількість води.
Чи... Да. Я готовий, мій таймер готовий, твій готовий.
І я готовий. Да.
Палець, палець на, на клавішу. До речі, клавіші дуже схожі. От зараз ми вам показуємо.
Я отак буду.
Кругленька і тут кругленька. Тобто все в стилі. Готов?
На рахунок три.
Да.
Раз, два, три.
Три, два, один.
Давай, чувак, я в тебе вірю.
Спасибо.
Я чайнику.
Е, так, так нечесно, у тебе вже закипіло.
Да? Я ще й заварити встигну. Тому їсти тости і е, круасанчик буду я.
А ну давай.
Не зализується, чуєш?
Блін, жодної краплиночки е, мимо не пролилося. Все, все.
Все.
А у мене ще не все. А у мене зато... А у мене зато...
Ну ти ж тепер для друга готуєш тости і круасани, ти ж.
Ну, тепер, виходить, да. Да.
Це ж святе, треба максимально.
Якби у мене був чай і круасан, я б з тобою поділився.
Ну, коли в тебе буде, тоді поділишся.
А, слухай, я ж поставив на максимальну... Ай, тут вже гаряче, гаряче. Так, а ну подивимось. О, не встиг подивитись, все готово.
Дві хвилини п'ятнадцять секунд було.
Це максимальна прожарочка. Слухай, я зрозумів, треба було менше просто прожарку поставити, я б тебе обігнав. Ну ладно, добре. Чайок заварений.
Ну я ж не можу тут меншу прожарку води поставити.
А я можу. От і все. Тостер, тостер, мені здається, переміг. Так, я тобі тоді зроблю з джемчиком з фейхоа спеціально. Так, столик з круасаном прибираємо.
Угу.
Ось тобі, будь ласка, тост. Ось тобі, будь ласка, чай. Переможець!
Ну, все, завершую огляд, а я піду поп'ю чай.
Що за людина?
Дякую за увагу. На все добре. <laughs>
У мене залишився ще один тост і круасан. Е, я думаю, дійсно на цьому будемо завершувати. Е, Distinctions Titanium. Така лі... Тост у мене ще залишився. Е, лінійка від Russell Hobbs. Будь ласка, за посиланням заходьте під цим відео. Там все зрозуміло і все цікаво. З вами були Білкін і, і Ситий Ковальський. Щасливо, цілую плечі і до встречі. Дай попробуй.
Віддай тост.
Це мій тост, я його жарив. Чуєш, Ковальський, а як, як звідти крошки убирати? Перевертать, висипати чи як?
Да, висипать. М? Програв, заодно і прибереш.